Що де звертатися за медичною допомогою.
Ні, ні, нічого. Камера пішла.
Ковальчук. Тобто потерпілих немає, так?
Ні, нема, все нормально.
Потерпілих немає? Питання слідуючого характеру. Оформляєте по європротоколу чи оформляємо ми?
Що ти кажеш? Я не знаю, зараз хазяйка приїде, що вона скаже. Я не
Це по взаємній згоді учасників ДТП.
Ну я що скажу, що так і так, я вона скаже, що
Ні, то я приїхав, я вас питаю, ви маєте так можете оформити, чи так можете оформити ДТП. Бажаєте по європротоколу, якщо він у вас є, значить оформляємося по європротоколу. Якщо ж ні, значить оформляю я.
зараз я подумаю, зараз я.
Ну, то на даний час, поки ви будете думати, ви мені документи надайте. Страхові полюса, свідоцтво про реєстрацію і посвідчення водія. Ні, ні, тако, тако звідси тако. Тако, на нога.